Доброго дня, шановні колеги, сімнадцяте квітня, двадцять четвертий рік. І зовсім коротко про моє бачення, чому ми досить часто спостерігаємо е, більш ранній та потужний старт у молодих насаджень винограду проти таких самих та в межах однієї ділянки цього ж самого сорту, але більш е, ну, старих посадок. Ну, давайте для прикладу, це ось ряд Рітону. Зверніть увагу на його розвиток. До речі, він був неукривний. Ну, ступінь розвитку видно. Десь є, звичайно, вже пагінці висотою п'ять-шість сантиметрів. Ну, основна маса бруньок має висоту там до двох сантиметрів. Ну, зараз демонструю. Нагадаю, це кущі шостої вегетації. І зараз для порівняння покажу кущі, яким минуло тільки два роки із часу висадки. Навіть ще двох немає, тому що вони висаджувалися навесні дві тисячі двадцять другого року зеленими саджанцями. А це той самий Рітон, на чотири роки молодше, висаджувалося зеленими саджанцями на таку ж саму глибину. Матеріал брався із старших кущів. І бачимо, наскільки розвиток перевищує від того, що я показував основний свій ряд. Ну, яке моє бачення? Це знов-таки пов'язано із розвитком кореневої системи. І це поєднано, поєднано із, із твердженням, що коренева система, вона схильна змінювати свої горизонти розповсюдження. Якщо молоді кущі висаджувалися п'ятка на глибину сорок сантиметрів, і перші роки існування цих кущів коренева система знаходиться приблизно на тих самих горизонтах, і вони прогрілися перші, то отой перший ряд рітона, він має меншу, менший розвиток свій завдяки тому, що, ну, я так думаю, що коренева система, вона змінила свої горизонти розповсюдження, пішла, скажімо, не на сорок сантиметрів, а на шістдесят-сімдесят, там ще прохолодніше. І е, основні, основна кількість коріння саме знаходиться на тих глибинах нових, вони ще не такі прогріті, і тому і спостерігається відмінність у силі росту, ну, молодих пагонів. Все, що хотів, я виклав. Може, у вас є своє бачення, але вже я декілька разів аналізував подібну ситуацію, але іншого пояснення не бачу. Дякую за увагу, до побачення.